Друга теорія змови, пов'язана зі стрільбою, має назву «магічна куля» через траєкторію пострілу, який почергово поранив Кеннеді та губернатора Коннелі. На думку прихильників цієї теорії, куля не могла зробити такий зигзаг. А от за висновками комісії могла через різницю у висоті крісел, різницю у зрості пасажирів, Кеннеді був вищим, та через положення тіл обох. Коннелі сидів напівобертом до президента. Версія магічної кулі спровокувала теорію, що Освальд був не єдиним стрільцем. Мовляв, постріли лунали не лише з будівлі сховища, а й з сусіднього пагорба. На користь цього нібито свідчить плівка того ж таки фотолюбителя Абрахама Запрудера, про яку я згадувала на початку. Мовляв, видно, як Кеннеді повертає голову перед пострілом у бік, нібито в сторону пагорба. У 1979 році Комітет Конгресу США і розслідування політичних убивств оприлюднив доповідь, в якій визнав, що, ймовірно, у вбивстві Кеннеді могли бути спільники. Підняли звіти акустичної експертизи, яка показала, що пострілів могло бути навіть 4, а не 3, як говорили раніше, і що один з них теоретично міг лунати з пагорба. Та попри ці висновки, подальші дослідження поставили під сумнів достовірність аудіозапису і офіційно змовників так і не встановили.